Адекватно.
Фамілія Автенюк Борис Миколайович, директор забудовника, торговий дім «Енергоресурси». От, ідея оця вийшла від нашої компанії, тому я вам хочу розказати про цю ідею. Хочу, щоб ви нас підтримували, підтримали або висловили свої зауваження щодо цього проєкту, який ми хочемо розробити. Сама ідея появилась, ну, зараз весь світ потерпає від нехватки енергоресурсів. І весь світ переходить на екологічно чисті альтернативні види палива. Від Америки до Європи, по Кіотському протоколу багато країн скидаються для того, щоб зменшити викиди в атмосферу С О два, зберегти екологію і так далі. Тому в нашій країні в листопаді дві тисячі дванадцятого року був прийнятий закон України, номер є цього закону, який стимулює, стимулює виробництво альтернативної електричної енергії. Альтернативна електрична енергія складається із енергії вітру, сонця, гідро і біо, спалювання біогазу. Ми за основу нашої ідеї взяли гідроваріант виробництва альтернативної, екологічно чистої електричної енергії. Об'їздили ми регіон, наш Первомайський район, який має унікальну можливість, в ньому ще є перетоки, перепади води, де можна ну, використати кінетичну енергію води, перетворити в електричну енергію. Сама ідея у нас з'явилась побудувати оцю електростанцію. Це не Дніпрогес, це не каскад водохранилищ, яким, який ми маємо по річці Дніпро. Самі електростанції, згідно цього закону, вимог закону, діляться на три категорії. Є мікрогес, потужність якої встановлена до двохсот кіловат. Є міні-ГЕС, міні-електростанція, потужність якої встановлена законом, визначена від двохсот до тисячі кіловат. І мала ГЕС, яка має потужність від тисячі до десяти тисяч кіловат.
Это какая?
У нас міні. Згідно по гідрології річ...
До пятисот.
Ні.
От двухсот до...
От двохсот до тисячі в цьому діапазоні. Називається вона міні-станція. Міні.
Е, Через річку е, Південний Буг знаходиться Мигіївська станція. Мигіївська знаходиться в класифікації малих ГЕС. Її потужність там один і один мегаватта. Так що це вона як мала ГЕС. У нас міні виходить. Чому міні? Тому що по гідрології річки, там, де ми хочемо поставити, по стоку води,
Насколько затопит охранную зону реки ваша плотина?
е, значить, е, да, наш проект з врахуванням того, що тут в Грушівці знаходиться, во-первых, гідропотенціал річки невеликий. Друге, що тут природоохоронна зона. Від Первомайська до е, Константиновки, Южноукраїнська, е, згідно е, постанови Миколаївської обласної ради був створений регіональний ландшафтний парк «Гранітно-степове Побужжя». У дві тисячі п'ятому році указом президента Ющенка був створений національний природний парк Бузький Гард. Враховуючи оце, ми розробили такий проект нашої станції, щоб ніяким чином не завадити природі, щоб метелики літали, гадюки повзали, жаби квакали.
Насколько поднимется уровень реки По- на территории Грушевки?
Рівень річки, щас я доходжу.
Так, тихо, хай людина вискажеться.
Рівень річки не піднімається.
Как это?
Не піднімається. За принцип, е, принцип цієї станції положена, значить, <clears throat> низьконапірна тихохідна турбіна. Це ноу-хау, розробка інженерів Дніпропетровського ка бе «Південне», ка бе «Южне», які будують ракети. Вони нам по нашому замовленню розробили совершенно новий проект турбіни. По принципу водяного млина, як колись були панські млини, стояло водяне колесо. Там не ставиться ні гребля, ні дамба, не міняється русло річки, не піднімається вода. Турбіна знаходиться в воді. В воді. Правда, вона зроблена більш цивілізованим способом, на гідравліки. Можна її підняти з води на півтора метра, опустити в воду. Вона тихохідна. Швидкість обертання турбіни сорок обертів в хвилину. Розмір лопатки, лопаток, через яких йде вода, один метр на метр. Там спокійно може пропливти і риба, і, і так далі. Тим більше, значить, по нашому бізнес-плану, оця турбіна буде працювати тільки вісім місяців на рік.
Но река будет перегорожена?
Не буде вона перегорожена. Е, значить, е, е, турбіну планується поставити на обводному каналі Мигіївської ГЕС. Тобто оця сторона, яка йде Мимо острова до Грушівки. З тої сторони стоїть Мігіївська плотина і станція, яка не працює. Тут обводний канал, де вода перетікає, е, перетікає вода. От оцей поток води дасть можливість поставити, е, е, за- е, закріпитися в дві скали і поставити оцю турбіну. Макет ось знаходиться на столі, можете подивитися. Діаметр колеса п'ять метрів, ширина турбіни також п'ять метрів. Їх стоїть по проекту дві турбіни. От вони вместе дві ви- ви- викручують електроенергію приблизно двісті п'ятдесят кіловат на годину. Для того, щоб <clears throat> пройти нашу ідею, втілити в життя, значить, ми пройшли зараз слідуючий етап. Получили, е, ну, попереднє погодження сесії сільської ради. Получили розпорядження районної державної адміністрації щодо розробки містобудівних умов та обмежень. Е, Зверталися в обласну державну адміністрацію по цим питанням. Значить, нам виписали вони, щоб доробити, е, ну, з учетом, що ми повинні провести громадські слухання і розробити детальний план території.
У кого в подчинении будет эта станция?
Эта стан- станція, вона буде на балансі нашої компанії «Енергоресурси». Далі, по, згідно закону про е, малу енергетику і е, виробництво альтернативних джерел енергії, держава наша Україна по цьому закону гарантує викуп всієї цієї зеленої, екологічно чистої енергії е, по зеленому тарифу. Розмір зеленого тарифу зафіксований також в законі, який складає нуль цілих одинадцять шістдесят три сотих євроцента за один кіловат потужності. В пересчоті на гривню це приблизно три цілих чотирнадцять сотих гривні за один кіловат. Е, Згідно закону України, значить, електроенергію, яку ми будемо генерувати в невеликих оцих об'ємах, достатньо буде, тобто ми можемо запропонувати е, безпосередньо споживачам, тобто людям, бюджетним установам. Якщо не буде такої згоди, то тоді електроенергію у нас може викупати Миколаївобленерго. Попередня домовленість є. Якщо обленерго е, не буде зацікавлене викупати енергію, тоді ми звертаємося в енергоринок, і він у нас е, в законі прописано, гарантує.
То есть, если мы не будем пл- платить по той цене, какую вы предложите, вы будете продавать другим. Это я так понял.
В законі прописано три варіанти реалізації електроенергії. Е, значить, безпосередньо
Ну, стоимость сейчас киловатт-час.
У людей.
Я не знаю, який, я не з- я не знаю, який буде кіловат-час через рік, через рік-два.
Вы на калькуляторе там видели бы там три, четыре, пять. Или четыре, пять, шесть.
Ну, тарифи на енергію збільшуються з першого березня, на скільки там відсотків, з першого вересня знову йде по підвищенню тарифу. Який він буде, я поки не знаю. Ми хочемо зробити хороше діло, хорошу справу, поставити з, з іншої сторони. Самі колеса у воді будуть привлікати громадян, людей е, б- б- е, своїм видом естетичним. Е, Тут у нас проходить е, по ту сторону е, значить, рафтинг. Приїжджає дуже багато молоді.
С зоной до отдыха хотите связать?
Ні, тут зона отдыха не виходить. Якщо ви були, якщо ви були з цієї сторони, там обривіста скала, там не можна не відпочивати, не віддихати. Ще одне, що хочу вам сказати, що ми робили геодезію попередньо, робили радіаційний контроль місцевості, то відпочати, відпочивати дуже багато часу в цій місцевості небезпечно. Рівень радіаційного фону скал, оці скали, які знаходяться і з Мигіївської сторони, і з Грушівської сторони, в три рази перевищують раді... естественний радіаційний фон.
девятнадцать двадцать пять примерно.
Нет. Естественный фон.
Я мерил прибором мерил.
Нет. Ска- скали фонять з фоном сорок п'ять шістдесят мілірентген в час.
Король Віталій Вікторович, Борис Миколайович, у мене декілька питань до вас.
Голосніше.
Е, Декілька питань до вас. По-перше, в якому статусі знаходяться землі, які ви хочете взяти в оренду на сьогоднішній день?
Доповідаю, значить, за, за, цей, за цих півтора роки, хоча президент Порошенко підписав закон в березні прошлого року щодо спрощення процедури землевідведення. А в реальному житті воно не виходить. Ми вже півтора рока, роки займаємося оцими роботами і ще і кінця не видно. Статус земельної ділянки. Значить, земельна ділянка планується відвести нам на горі, отут за селом, на горі, е, де, ні, правіше, там, де е, опора ця, е, да, в ЛЕП, на горі.
Високовольтна лінія.
Площа земельної ділянки, яку ми просимо, десять сотих землі. Надо під саме приміщення станції.
Скажіть мені, будь ласка, е, скільки, яка відстань від е, русла річки Буг, від берега річки до цієї е, землі?
сімдесят метрів.
сімдесят метрів. Згідно водного законодавства, згідно актів, е, річка Південний Буг має захисну прибережну смугу сто метрів.
Сто.
Як буде е, ну, доступ людей буде е, до цих, до цих об'єктів і так далі, тому що ви не можете перекрити доступ вільних людей в, ра- в, на відстані сто метрів до природних
Доповідаю. До яких об'єктів?
До воды.
надбань е, нашої держави.
Любых.
Ми, ми стоїмо, приміщення буде на горі.
Вниз спуститися, що справа, що зліва, людям треба пройти туди кілометр чи вісімсот метрів, там обривиста скала, там люди не ходять.
Ви будете загороджувати цю територію?
Ми не маємо права загороджувати, звісно, не будемо.
Тобто, тобто, якщо я захочу, я можу вільно підійти і буду ходити.
Вільно, що справа, що зліва.
Добре, згідно природно...
Я хочу, хочу на питання про статус земельної ділянки.
Так, так.
Земельна ділянка, яка, яку ми хочемо, просимо відвести нам в оренду, користування, значить, це земля державної власності. Згідно Земельного кодексу України, землі державної власності можуть передаватись в оренду, якщо це касається гідроспоруд. Гідроспоруда. Там чітко виписано,
Ну, то, тобто, на сьогоднішній день та земля, яка є, вона не входить в природно-заповідний фонд, наці...
вона входить, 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 вона, вона входить в фонд.
національний парк. Вон... Я ж чого питаю?
Ми зверталися в Міністерство екології і природних ресурсів, зверталися в Миколаївське обласне регіональне управління екології земельних е, природних ресурсів, зверталися з листами, пропози... ну, проханнями в дирекцію ер ел пе «Гранітно-степове Побужжя» і зверталися з листом в ен пе пе «Бузький Гард». На сьогоднішній день маємо, ось в книзі можете подивитися, є відповіді з усіх оцих структур, що я назвав. І земельна ділянка, статус її, це земля державної власності, яка перебуває в користуванні в ер ел пе «Гранітно-степове Побужжя». Ми маємо листа згоду від дирекції ер ел пе «Гранітно-степове Побужжя», який не підписав Ханін, директор ер ел пе
Ну покажіть, хто підписав фамілію.
Ну це не Бузький гард, це
Бузький Гард. На сьогоднішній день земля в кори...
Ну треба з землею розбиратися, по-перше.
Ну давайте я вам роз...
Заповідник взагалі нічого робити не може.
Земля знаходиться в користуванні в ер ел пе «Гранітно-степове Побужжя». Бузький Гард, йому земля виділена указом президента, до сих пор він землю не оформив.
Але в якій стадії знаходиться та земля, яка е, на території Бузького гарта знаходиться на сьогоднішній день, юридично?
Вона в стадії розробки проекту землеустрою. Розробку. Виготовляє проект Кіровоградський інститут, на сьогоднішній день він не профінансований і роботи не зроблені.
Дайте слово, будь ласка.
Бузький гард, да?
Федоренко Вікторія Віталіївна, я представник Національного природного парку Бузький Гард. Е, так, ми як то не відмовляємось від того, що пан Автенюк звертався до нас з зверненнями про те, щоб погодити, не погодити, дати певні роз'яснення відповідно цього проекту, відповідно робіт і можливості. Нами, тобто адміністрацією парку, ні жодні погодження, тобто директором Артамоновим Владиславом Альбертовичем, жодні погодження не надавалися. Пояснення надавалися, чому це не надається. Вони звучать так, що дійсно Дана земельна ділянка, вона знаходиться, передана Національному природному парку Бузький Гард в постійне користування. Дана земельна ділянка, на якій е, ну, планується розміщення турбіни, є е, заповідною зоною. Там будь-які роботи, будь-які взагалі переміщення і таке інше, окрім наукових робіт, тобто працівниками парку, іншими науковими установами, неможливі. Е, до того ж, пан Овтенюк просив нас там або змінити межі, або виключити цю земельну ділянку з території парку. Це є неможливим, тому що всі землі, які ввійшли до території парку, їхня площа, межі, все закріплено указом президента України, відповідно до якого передавалися нам землі, і іншими нормативно-правовими актами. Зміна меж Національного природного парку, виключення будь-яких земельних ділянок з його території можливо лише за певними постановами та рішеннями Верховної Ради України. І ніяк інакше.
Чули про сім чудес світу, піраміди єгипетські. От уявіть собі, що є таке містечко Гіза, поруч піраміди, і приїжджають інвестори і кажуть: шановні друзі, давайте ми одну з пірамід гробницю зробимо там винний погрібок, і тут в піраміді видобуваємо якусь келію, і там зробимо ресторанчик, і, і вам буде добре, і нам буде добре. А чому це не зробити? Цікаво буде, великі доходи будуть. Отак я сприймаю зараз ситуацію цю.
Волошин Григорій Сергійович, Первомайськ, правий сектор. Е, Значить, е, я хотів би звернутися до громади села Грушівка, е, ну, якби, скажімо так, е, стосовно вашого питання міськводоканалу. Значить, ми воюємо два роки з міськводоканалом, це є в інтернеті, ви можете подивитися.
Да, бачив я, бачив.
І ті самі люди, які нададуть дозвола екологія оцим товаришам за котлету, ті самі до сих пор держать пана Шурка, який зливає сюди не тільки говно, а і морги, і больниці, і все на світі. Потому що без нервов. Е, Значить, може, ще в цій е, громаді є якісь люди, які довіряють Кабінету міністрів або Верховній Раді, де вони будуть це погоджувати? Немає. Чи може ви в п'ятдесятикілометровій зоні живете від Південної Укра- Української і ви е, получаєте якусь знижку на світ? Чи може я в Первомайській живу, у нас ГЕС тече, получаю якусь знижку на світ? Хай не застягують цю фуфайку людям. Якщо це є заповідник, та навіть якщо це не є заповідник, тут не можна нічого строїти, тому що річка убивається. В нормальній країні це хороша ідея. Коли є програма там по очищенню русла ріки, не такому, як Дромашка списала бабки на вибори, а програма дійсна, яка діє. Коли запускається риба, яка виїдає траву і е, чистить русло ріки. А оце просто фуфайка. Люди від цього нічого не отримують. Абсолютно. Вони отримують у, у вас в цьому році три підвищення цін на електроенергію. Кого ви слухаєте? Які знижки?
Садик, тут що? Садик, школа і сільська рада.
І церква.
Так це бюджет платить ці гроші. І церква, да. Та люди що отримують? Люди тільки отримують головняк собі тут.
Сьогодні велике свято, не треба наш рахунок церкви нічого казати.
Туристи отсюда перестануть їхати, люди хоч від туристів щось, якийсь магазин щось заробляє. Нічого люди від цього хорошого не отримують. І саме перше, ну останнє.
Дякуємо.
Для нас, от люди тільки що виступали, відвоювали ще при Совдепі у комуністичної влади оцю красоту. Так не живіть одним днем, а залишіть для своїх дітей і для внуків цю красоту. Їм тільки бабки. Всім тільки бабки. А що буде потім з нашими огризками? Все, спасибо.
Дякуємо. Будь ласка, ще Грушів. Хто за, щоб ГЕС поставили? Піднімаємо руки. Хто за? Один.
А де?
Так.
А де?
Хто проти, щоб ГЕС поставили?
Ну, власне, всі.
Ні, треба голоси перерахувати. Хто проти, щоб ГЕС поставили? Кількістю голосів громадських слухань двадцять один проти того, щоб ставили ГЕС у нас на річці.